Особливий такий день вчора був. Я думаю, що ми всі бачили на вулицях нашого міста багато чоловіків, які йшли з букетами чи подарунками, комусь щось дарувати. І мені б хотілося сьогодні також би говорити про цю тему, говорити про дружин, про жінок і говорити цю проповідь не до жінок, а більше говорити якраз до братів. Адже як жінка має в своєму житті певну роль, покладену на неї Богом, певну відповідальність, так само зі своєї сторони і чоловік зі свого боку також має нести певну відповідальність, і однією з таких відповідальностей є правильне і угодне Богу відношення до жінки. І сьогодні основним віршем, над яким ми пороздумуємо в першій проповіді, буде вірш перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. Апостол Петро е, говорить в перших шести віршах про більше про відношення, якраз е, про обов'язки е, дружини, але в сьомому вірші він звертається до чоловіків. перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як за слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємниці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Цікавий текст, глибокий текст, містить багато е, закликів, багато настанов. Е, і коли е, ми його розбираємо, то ми його розіб'ємо на декілька частин і пороздумуємо над кожною з них. І коли апостол Петро пише це послання, перше, що він пише, да, в сьомому вірші, в першій половині сьомого вірша до чоловіків, це такий як заклик, чи побажання, чи настанова більше. Воно звучить так: чоловіки так само живіть разом із дружинами за розумом. І таке цікаве слово, ми бачимо, тут стоїть за розумом. Різні переклади українські його перекладають трішки по-різному. Наприклад, Попченко в своєму перекладі перекладає це слово як «розумно», Турконяк перекладає це слово як «в порозумінні», а Куліш і Пулюй, ще такий давній переклад, дають переклад такий «по розумі», щоб жили. Коли ми дивимося в оригіналі, це слово, яке стоїть, то воно більше означає згідно з розумінням або відповідно до знання. Так що ж означає ось це словосполучення «за розумом»?
Ну, перше, це можна так по-простому сказати, що чоловіки повинні поводитися зі своїми дружинами розумно. І е, якщо копнути глибше, то це більше мається на увазі е, розуміння потреб дружини, прояв уважності до найглибших духовних, фізичних та інших потреб дружини. Тобто така велика увага, яка наділяється дружині, її потребам, і чоловік має ці потреби розуміти. І це дуже важливі речі. Коли ми е, думаємо за цю настанову, що чоловік має розуміти потреби дружини, має чути свою дружину, то нам здається, ну це і так зрозуміло. І так, в принципі, зрозуміло, що в сім'ї це потрібно робити. Але, дорогі брати і сестри, у той час, коли Петро писав це послання, цей погляд був революційним на ці речі. Коли ми дивимося, як в стародавньому світі, коли якраз е, засновувалась перша церква, як відносились до жінок, то картина була дуже сумна. За римським моральним кодексом, як говор... як пишуть, всі обов'язки були покладені на дружину, а всіма привілеями користувався чоловік. Наприклад, у греко-римській культурі жінок мало поважали, або, можна сказати, взагалі не поважали. Поки дівчина жила в будинку батька, то її, вона підкорялась так само, вона підкорялась римському закону, який називався «влада батька», відповідно до якого батькам належало повне право на життя та смерть своїх дітей. Чоловіки мали таку ж законну владу над дружинами. І суспільство в той час більше розглядало жінок як простих служниць, які мали знаходитись вдома і бути слухняним своїм чоловікам, нічого лишнього не говорити, просто робити свою роботу і тихенько сидіти. І відношення до жінок було ще таке доволі сумне, тому що жінка, вона не мала особо можливості щось там сказати своєму чоловіку, якщо він робить щось не так і так далі. Хоча чоловіки часто, да, в той час вели себе не дуже добре і в контексті вірності і так далі. Але якщо жінка щось не так зробила, то це було все. Це був край. Тому, коли апостол Павло говорить і пише, що потрібно було жити своїми жінками з розумом, розуміти, турбуватися, чути їх, то це перевертало розуміння тодішніх чоловіків про сім'ю. І це показувало правильне відношення до дружин, як таке, яким задумав Бог. Знаєте, є така притча чи історія, я думаю, що хтось, може, вже її чув, коли чоловік і дружина прожили в шлюбі близько шістдесяти років разом. І в них не було секретів один від одного, але в дружини був один секрет від чоловіка. В неї була коробка з-під взуття, яка стояла на шафі, і чоловік не мав права туди заглядати. І вже коли вона стала дуже старою, стала лежачою, вона вирішила розказати чоловіку про свій секрет і попросила чоловіка принести цю коробку. Коли він приніс, відкрив її, всередині він побачив дві зв'язані дуже гарні ляльки і двадцять п'ять тисяч грошей.
Що це? Запитав чоловік. Жінка сказала, колись, коли ще перед нашим весіллям, моя бабуся сказала мені такий секрет щасливого сімейного життя. Вона сказала, якщо ти розсердишся на чоловіка, ніколи не сперечайся з ним, а піди і зв'яжи ляльку. Ви знаєте, на очі чоловіка навернулися сльози, тому що в коробці було тільки дві ляльки. Напевно, він в цей момент подумав, який все-таки я гарний чоловік. Тоді він запитав, але що ж це за гроші? Адже ти не відкладала, ну, ти не брала з наших грошей. Вона сказала, це ті гроші, які я накопичила, продаючи ляльок, які зв'язувала, да, протягом всього нашого сімейного життя. Дійсно, про що говорить, да, що нам, чоловікам, потрібно бути уважним, і я б сказав, що постійно тримати руку на пульсі в якомусь розумінні. В коментарях Далласької семінарії зазначається грецький вираз, ось цей, да, що розумно до своїх дружин, як апостол Павло пише, що він означає? Перекладений словами «розумно» буквально означає згідно з знанням або з розумінням і вказує на те, що чоловікам слід розуміти своїх дружин і шанобливо уважно ставитись до їх духовних, емоційних і матеріальних потреб. Я думаю, чоловіки, ви чули, можливо, колись, коли дружина каже, що ти мене не чуєш. І ви знаєте, дорогі чоловіки, на жаль, часто ми можемо не чути наших дружин. Або, можливо, не прикладаємо для цього зусилля. Ми просто можемо сказати, роби, як знаєш, чи все-все, ну ти права, все, заспокойся. Замість того, щоб вислухати, почути дружину і зрозуміти її. І це перше, про що я хотів би говорити, що чоловік має розуміти свою дружину і прикладати для цього зусилля, проявляти увагу до потреб та проблем дружини. Це перше. Давайте подивимось далі, перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. Далі, відкрийте, будь ласка, на екрані. Далі там дуже таки цікава середня частина цього вірша. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як за слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь. Як за слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь. Про що тут говорить Петро? Чоловіки повинні ставитись або відноситись до дружин як до слабіших жіночих посудин. Слабіша жіноча посудина – це не означає, що жінка, можливо, можливо, там, з нею щось не так, чи, можливо, вона нижче, не знаю, інтелектуально там, в своєму розвитку, ніж чоловік, і так далі. Це значить, що жінка фізично слабша за чоловіка. І ми знаємо, таким нас створив Бог. Жінка фізично слабша за чоловіка. І Чоловік, чоловік, особливо чоловік-християнин, враховуючи це, повинен допомагати дружині, жертовно дбати про неї, захищати її. Це також дуже важливі речі, і про це ми читаємо, що поводитись потрібно як за слабішою жіночою посудиною. В стародавні часи, цікаво пише коментатор Барклі, у стародавньому світі взагалі не знали ввічливого ставлення до жінки. У той час, та ще й нині, на Сході часто можна бачити, як чоловік їде верхи на віслюку, а жінка йде поряд пішки. Але християнство, християнський погляд приніс повагу, підтримку у відносинах чоловіка і дружини, що дуже важливо. Цікаво також, зверніть увагу, дорогі брати і сестри, написано таке, такий заклик, що не просто поводитися як за слабішою жіночою посудиною, а ще й виявляти честь. Виявляти честь. Ну це взагалі, я думаю, на той час доволі було революційний такий погляд. І це дуже важливо. І брати повинні розуміти, що, що в сім'ї, що в церкві Бог відвів роль чоловіку як керівника, лідера, голови. І ви знаєте, коли чоловік несе таку велику відповідальність, то йому може здаватися, що те, що робить жінка, ну воно менше, менш важливе, не таке важке і, можливо, є велика спокуса применшити або принижити те, що робить дружина, не помітити, не віддати їй пошани, честі за ту, як я наголошую, надзвичайно велику роботу, яку роблять жінки. В посланні до Тимофія є одне цікаве місце. Я хотів би його зачитати, це перше Тимофія, п'ятий розділ, десятий вірш. В Ефеській церкві була певна проблема, і апостол Павло вказує на неї. Там було так, так, що церква допомагала вдовам, і деякі користувалися цією допомогою в недобрих цілях. Ну, інколи, ви знаєте, є такі люди, на жаль. І апостол Павло, пишучи це послання, для того, щоб вирішити цю проблему, він наводить характеристику вдови, яка мала отримувати ось цю певну допомогу від церкви. Він там наводить декілька характеристик, що вона мала бути вірною дружиною за сімейного життя, що їй має бути не менше шістдесяти років, але по-особливому цікавий десятий вірш. Давайте прочитаємо його. Характеристика жінки такої доброї. Да? перше Тимофія, п'ятий розділ, десятий вірш. «Засвідчену в добрих ділах, якщо дітей виховала, якщо подорожніх приймала, якщо ноги святим умивала, якщо помагала обездоленим, якщо всякий добрий учинок виконувала». Чому я захотів от нашу увагу на цей вірш зосередити? Подивіться, яку велику роботу, і це тільки невелика частина, яку велику роботу роблять дружини, роблять жінки в сім'ї, в церкві. Яка велика відповідальність на них лежить.
І перша така велика відповідальність, да, на що я хотів би звернути увагу, це засвідчено в добрих ділах, якщо дітей виховала. Виховання дітей, да, це надзвичайно велика місія дружини. Чоловік також має приймати в цьому участь, безперечно, але так складається, що жінка, вона більше приймає в цьому і виділяє цього і часу, і участі приймає в цьому. Цікавий вислів Вільяма Росс Воллеса в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, і один з його таких відомих висловів – це те, що рука, що гойдає колиску, править світом. Рука, що гойдає колиску, править світом. Це підкреслює те, що материнство дуже важливе у формуванні майбутнього суспільства. Дуже важливо, адже мати, вона вкладає дуже багато ще з самих перших років у свою дитину. І мені спав на думку вірш із послання до Тимофія, це друге Тимофія, перший розділ, п'ятий вірш, коли апостол Павло пише до Тимофія і говорить: «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в матері, та в твоїй матері Евнікії, певен же я, що й у тобі вона оселилася». І в іншому місці апостол Павло, пишучи до Тимофія, говорить: «А ти знаєш з дитинства Писання святе». Тобто, з великою ймовірністю, саме його бабуся, його матір ще з самого дитинства, з самого дитинства вкладали в нього ці великі істини, які пізніше допомогли також Тимофію знайти Господа і бути дуже плідним служителем. Велика відповідальність, да, лежить на, на жінках, на дружинах. Ми читаємо також, якщо подорожніх приймала, перше Тимофія, п'ятий розділ, десятий вірш. Також велика робота і велика відповідальність дружини, жінки. В Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш, ми читаємо одну історію. Дії шістнадцять, чотирнадцятий по п'ятнадцятий вірш. Прислухалася й жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятір, що Бога вона шанувала. Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона її дім, то благала нас, кажучи: якщо ви признали, що вірна я Господеві, то прийдіть до Господи моєї, живіть, і змусила нас. Ось такий приклад, коли людина пізнала Бога, і Бог відразу відкрив її серце для того, щоб служити, для того, щоб відкрити двері свого дому і приймати гостей. Ви знаєте, за цим стоїть велика кількість непомітної роботи.
Чоловіки можуть часто не помічати, ми як чоловіки можемо не помічати цю роботу, тому що ми можемо бути десь на роботі, коли дружина робить там щось по дому, чи готує, чи прибирає, а коли приймаються гості, то роботи дуже багато. І чоловік також повинен цьому допомагати, але часто ми це можемо не помічати і сприймати як належне, а за скільки жертовності, турботи і роботи за цим стоїть. Потрібно про це пам'ятати. І ми читаємо також в перше Тимофія п'ятий розділ, десятий вірш, якщо помагала обездоленим, якщо всякий добрий учинок виконувала. Також служіння милосердя і жертовності – велика частина служіння відповідальності жінок. І це також потрібно брати до уваги. Дії святих апостолів, дев'ятий розділ з тридцять шостого вірша. Історія така відома, Дії дев'ять тридцять шість. А в Йопії була одна учениця на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься, вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилась, да, така історія, що, на жаль, вона померла і покликала тоді Петра. І тридцять дев'ятий вірш, коли Петро прибув, то написані такі слова. А коли він прибув, то вели його в горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Це велике служіння і праця дружин, праця жінок. Чому я вирішив так детально зупинитися саме на тому, що роблять е, дружини і жінки? Тому що за плечима жінки лежить велика відповідальність в різних сферах. І е, важливо, щоб чоловіки розуміли, наскільки багато роблять жінки, і нехай е, розуміння цього послужить, щоб ще більше ми підтримували слабішу жіночу посудину, да, як написано, наших дружин, ще більше е, турбувалися за них. Це важливо. І е, останнє, що я хотів би наголосити увагу, це е, саме остання частина вірша, перший Петра, третій розділ, сьомий вірш. Відкрийте, будь ласка. перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. І в кінці Петро пише: «Виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємниці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви». Ще одне наголошення і дуже важливе застереження в кінці дає Петро. Бо й вони є співспадкоємниці благодаті життя. В посланні до Галатів апостол Павло пише, це Галатам третій розділ з двадцять сьомого вірша. Галатам три двадцять сім. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, немає чоловічої статі або жіно, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння й за обітницею спадкоємці.
На жаль, в стародавні часи було таке, що юдей в своїй ранковій молитві дякував Богові за те, що той не створив його язичником, рабом чи жінкою. На жаль, таке було. Але християнство принесло інший погляд. І у Христі Ісусі ці всі відмінності зникають в тому сенсі, що Бог приймає кожного. Так, у повсякденному житті, в сім'ї, в служінні Бог відводить певну роль для чоловіка і певну роль для жінки. Але ми маємо розуміти, що в тому, що стосується Божого благословіння, спасіння, всі ці відмінності не мають значення. Головне бути в Ісусі Христі. І чому я хочу на це наголосити? Нам, як чоловікам, потрібно пам'ятати, що Бог відвів певну роль чоловіку в сім'ї і в церкві. І розуміючи цю роль, роль лідера, роль голови, це не повинно призводити до того, щоб чоловік користувався цим в негарних, недобрих цілях, якось старався царствувати над жінкою, не давати сказати їй слово, бути авторитарним і так далі. Це навпаки повинно чоловіка стимулювати, брати відповідальність і ще більше служити. Я слухав одну, одного проповідника, він казав, що я не, не міг зрозуміти, що означає бути головою в сім'ї. Що це? Ну, підійти там з кулаком по столу стукнути, чи що це значить? І каже, один раз я поїхав на навчання, і приїхавши, я підійшов до своєї дружини і сказав, він каже, що я зрозумів, що таке бути головою сім'ї. Голова сім'ї – це той, хто служить. І дійсно, голова сім'ї – це той, хто служить, той, хто бере на себе відповідальність. І це важливо розуміти. Цікавий коментар Барклі, він зауважує: жінки не брали участі у богослужінні ні греків, ні римлян. Навіть у синагозі у юдеїв жінки не брали участі у богослужінні, а в ортодоксальній синагозі вони й сьогодні ще не беруть участі. Якщо їх допускали у синагогу, їх відокремлювали та поміщали за перегородку. Християнство перенесло у світ революційний принцип. Да. І ми це бачимо. Ми зараз всі разом прославляємо Бога, радіємо тому, що ми є в Ісусі Христі. Слава Богу. І мій головний заклик наступний. Да? Розуміючи, що жінки, так само, як і чоловіки, мають однакові благословіння від Бога, мають однакове становище в питанні благословіння від Бога, розуміючи велику відповідальність і роль чоловіка як керівника, лідера, не використовувати своє становище з негідними цілями, а навпаки, щоб ще більше послужити. І на кінець Петро дає дуже серйозне застереження для чоловіків, перше Петра три сім. Він каже, щоб не спинялися ваші молитви. Це все маєте робити, і щоб не спинялися ваші молитви. Цікава цитата. «Зітхання скривдженої дружини створюють перешкоди в молитвах чоловіка, коли їх вислуховує Бог». Зітхання скривдженої дружини створюють перешкоди в молитвах чоловіка, коли їх вислуховує Бог.
Це все, про що ми з вами говорили, надзвичайно важливі речі, і це показує наш духовний стан як чоловіків і наші відносини з Богом. Я хочу залишити на кінець один вірш. Один вірш з Біблії, точніше, одне місце з Біблії. І е, я хотів би зараз задати питання до кожного брата і до себе особисто. Е, не потрібно вголос відповідати, просто подумайте про себе. Чи все ось це правильне відношення до дружини, що вказано тут, про що ми говорили в першому Петра? Велика любов до дружини, повне розуміння, повна підтримка. Чи можливо це все виключно нашими силами? Чи вистачить нас мудрості і любові любити так, як тут написано, підтримувати так, як тут написано? Я думаю, що, певно, наших сил недостатньо, тому що ми, як чоловіки, ми також грішні, можемо десь занервувати, можемо десь недостатньо підтримувати, не вислухати. Але є той, хто може допомогти нам в цьому. Ефесянам третій розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. Ефесянам третій розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. Важливе місце. Щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти за всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може значно більш над усе, чого просимо або думаємо, або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління на віки, на вічні віки. Амінь. Дорогі брати, дорогі чоловіки, подивіться, що тут написано. Да? Давайте подивимось сімнадцятий, вісімнадцятий вірші. Ми маємо бігти до кого? До Ісуса Христа. Щоб Він цю велику любов проявляв через нас, щоб Він допомагав нам, щоб Він навчав нас любити. І я хотів би наголосити, що чим ближче чоловік буде до Бога, чим ближче будуть відносини з Богом, тим більше в ньому буде любові. І я хотів би звернутися також до тих, хто ще не знає Бога, хто, може, прийшов в церкву там перший, другий раз, або, можливо, вже не один раз, але не пов'язав ще життя своє з Богом. Я хочу закликати вас, прийдіть до Бога, покайтесь перед Ним і разом з Богом любіть і будуйте щасливу сім'ю. Бог дуже допомагає в цьому, і Бог дає цю справжню любов. І на кінець я повторю, про що ми з вами говорили. Перше, на що я наголошував, чоловік має розуміти свою дружину і прикладати для цього зусилля, проявляти увагу до потреб та проблем дружини. Пам'ятати, що за плечима жінки лежить величезна праця в багатьох сферах, розуміючи це, ще більше підтримувати слабішу жіночу посудину, ще більше гортати дружин любов'ю та турботою. Пам'ятати, що жінки, так само, як і чоловіки, мають спасіння, мають благословіння від Бога.
І, розуміючи свою роль і відповідальність як чоловіка бути лідером, керівником, головою, не використовувати своє становище з негідними цілями, а навпаки, для того, щоб ще більше послужити. І останнє – йти до Ісуса, будувати свої особисті відносини з Богом і пам'ятати, чим ближче ми до Бога, тим більше в нас любові. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за це служіння, за те, що ми можемо разом збиратись і згадувати за дружин, жінок, Боже. Просимо Тебе, щоб Ти давав мудрості нам, чоловікам, правильно відноситись, Боже, так, як Ти навчаєш, Боже. Просимо Тебе за це. Також благословляй, Боже, всіх дружин, жінок, які трудяться, які багато роблять для Тебе, Боже. Також просимо Тебе за тих, хто постраждав, особливо від цієї війни. Ти підтримай кожного, в кожного, Боже, є горе. Ти підтримай, дай визволення, Боже, дай надію, дай полегшення, Боже, ми просимо Тебе за це і допоможи, щоб ця війна зупинилася. Дякуємо Тобі, що маємо цей час, благослови служіння надалі. Амінь.